Привіт, друзі! Сьогодні буду готувати дуже смачний та ніжний лимонний торт. Спочатку мені потрібно сорок грам лимонного соку, додати цедру лимона одну чайну ложку і тридцять грам олії. Усе перемішую до однорідності. Чотири яйця я поділила на білки та жовтки. Білки буду взбивати з цукром. Спочатку на невеликих оборотах. сто двадцять грам цукру додаю поступово. Потім взбиваю на великих оборотах до густої піни. І додаю жовтки. Все перемішую міксером. До борошна сто двадцять грам додаю чотири грами розпушувача. Перемішую і додаю у наше тісто у декілька етапів. Тісто перемішую вінчиком. Обережно. Бісквіт випікати буду у формі діаметром двадцять сантиметрів у розігрітій до ста шістдесяти градусів духовій шафі тридцять п'ять-сорок хвилин. У моїй духовій шафі бісквіт випікався сорок хвилин. Роблю лимонну начинку курд. Для цього три яйця, додаю сто тридцять п'ять грам лимонного соку, одна або дві чайні ложки цедри лимону і цукор сто дев'яносто грам. Також кукурузний крохмал десять грам. Буду варити на невеликому вогні у сотейнику з товстим дном, постійно перемішуючи до загустіння або до перших бульок. Переливаю крем у іншу посудину через сито і накриваю харчовою плівкою.
Достаю бісквіт. Шпажка суха. Неймовірний аромат. Потім я розріжу бісквіт на три рівні частини. Тепер роблю крем. чотириста грам вершків взбиваю міксером до м'яких пиків. Далі додаю вісімдесят грам цукрової пудри, ванільний цукор, а також вершковий сир двісті грам. Обережно перемішую. Потім збиваю не більше двох хвилин, щоб не перевзбити крем. Збираю торт. Готую пропитку, вода сто грам, цукор шістдесят грам, лимонний сік п'ятнадцять грам. Оформлюю торт так. Корж, пропитка, потім крем по краях, всередину лимонний курд. Далі дії повторюються: корж, пропитка, по краях крем, усередину лим-, лимонний курд. Накриваю верхнім коржом, змащую пропиткою, невелику кількість крему і по боках також кремом. Загортаю торт у ацетатну плівку, далі кільце і на шість годин у холодильник. У мене пройшла ніч. Буду прикрашати торт. Прикрашати буду залишками двох кремів. Роблю такі смужки з одного крему, між ним роблю лимонні смужки. Бока торту обсипаю бісквітною крихтою.
Саме цей торт був у нас на Різдво. Зараз будемо куштувати. Такий торт неймовірно ніжний, легкий, смачний, з лимонним смаком. Сподіваюся, вам він теж сподобається. Які рецепти любите ви, пишіть у коментарях, буду дуже рада. А я вас усіх люблю, цілую. До нових зустрічей. Бувайте!